І так, друзі, привіт всім, хто дивиться мене. Скоро весна, і сьогоднішньою нашою темою буде вудилище для бічного кивка. Я допоможу вам підібрати саме під ваш вид ловлі, саме для вас. Поговоримо про плюси і мінуси ось таких от вудилищ. Це вудилища з кільцями і махові. Два основних типи. Ну, вони діляться ще на декілька типів, але давайте про це все згодом. І як завжди хочу попросити вашої підтримки, так як всі зароблені кошти з каналу йдуть на потреби Збройних сил України. А кількість цих коштів залежить від коментарів, лайків, підписок і довжини перегляду відео. Тож, підтримайте мене всіми цими пунктами, ну, а я буду знімати для вас цікаві відео. І погнали до справи. І так, основних є два типи. Тобто, ось таке от вудилище з кільцями. Це я в батька позичив для відеоогляду, у мене такого нема. Це його карпове вудилище, ну не суть. Ось таке от вудилище з кільцями є. І ось така от махалочка без кілець, катушки і ось таким мотовилом. Хто мене дивиться, ви знаєте, що я полюбляю ловити на такі вудилища, але пропоную вибирати їх від ситуації. Зараз ми розглянемо плюси і мінуси одного та іншого. І з цього, я думаю, ви зможете зробити висновки і вибрати щось для себе. Так, почнемо з махалочок. Вони теж діляться на декілька типів. Є карбонові, є з інших матеріалів. Я ловлю на карбон. Вони легкі, зручні і ними можна дуже довго рибалити і руки не будуть боліти. Ну от, дивіться, є ще тип карбону. Є ось такий трохи краще, більш зносостійкий. І є ось такий от звичайний, гладенький, просто скритий лаком. Це весь його захист. Так, давайте про плюси таких вудилищ. Легке. Раз. Далі плюс ось такого от вудилища, це що ви зможете легко рибалити в важкодоступних місцях. Тобто гіляки, зілля, будь-що, вітер, можете таким вудилищем з легкістю рибалити. Якщо дивитись на вудилище з кільцями, при подачі мормишки в місце, там де у вас густі гіляки чи зілля, ось між цими кільцями шнур, він буде постійно чіплятися вам за ці гіляки і за все інше. Тобто більш для гіляк і для таких важкодоступних місць підійде ось таке от вудилище. Ось тут на другій секції монтується мотовило, жилка не провісає і ні за що не зачіплюється. Тобто перевага ось такого вудилища саме в цьому. Далі.
Тонка оснастка. Тобто так само, якщо ви будете ловити на тонку жилку і ось таку, як бачите, в мене маленьку мормишку, тут воно не буде ні парусити, ну і взагалі легко нею рибалити. А якщо візьмемо з кільцями, так само ось ця жилка при найменшому вітрі, якщо у вас легка мормишка, при найменшому вітрі буде жилка парусити і підтягувати ось цю мормишку. Вам буде, думаю, незручно. Далі зручність в риболовлі. Ну, що я маю на увазі? Тобто, дивіться, є така махалочка. Ось тут закріплений монтаж, грубо говоря, ну він далі закріплений. Якщо ви хочете ловити 2 метри від берега, ось так витягуєте 3 секції і ловите. Хочете ловити 5 метрів від берега, ось так витягуєте секції і ловите. І так, поки у вас не закінчиться вудилище. Тобто можна ось так собі з легкістю відстань від берега чи від лодки просто і легко регулювати. А що стосується ось такого вудилища з кільцями, ну, також можна це все зробити, але це буде не так зручно. Тобто в цих вудилищах обидвох така функція присутня, але ось цією буде зручніше набагато. Ви ось так тут теж можете висунути декілька кілець, але ось ці кільця, що складені, ну тут буде шнур, буде вам важко ось цю глибину і підтягувати і, так би мовити, регулювати. Хоча цим двоє вудилищ цим справляється. Далі, що я хочу ще привести до переваг такого вудилища, це довжина. Тобто ось такі махові вудилища, їх набагато більше довшої довжини, ніж вудилищ з кільцями. І вони легші і зручніші. Наприклад, в мене ось це моя робоче вудилище, написано 8,20. Ну, грубо говоря, 8,20 в неї нема, в неї є 8. А знайти таке вудилище з кільцями — це трошки проблемно. Ну, хто може знає, можете кинути коментарі, роздивлюся ці варіанти. Так, ну, ніби про плюси таких вудилищ я вже розказав. Давайте поговоримо про мінуси. Самий і самий основний мінус. Її постійно треба буде, щоб підтягнути рибу до берега, постійно треба буде ось так складати і розкладати.
Є, вийшов.
Не вдається тут знімати, друзі, зумом, тому що ви бачили, як я сиджу, куди я заліз. І подивіться, які лапацони. І від цього, відповідно, відбуваються такі механічні от пошкодження. От бачите, як воно виглядає. Є подряпини вже на удилищі. Воно у мене прослужило пів року і вже має такі досить непогані пошкодження. Це самий основний його мінус. Далі виважування великої риби. Ось це вудилище в мене справлялося, ну, непогано з карпом 4 кг. Ну, 4 з чимось, більшої я не ловив поки що на ньому. Ну, що я вам скажу? Коли стоїть фрикціон кільця, і що можна відпустити трохи рибу і її повиважувати, то перевага, звичайно, ось таких от вудилищ. Вони і грубші, і стройник швидший, і для більшої риби раджу вам все-таки обирати ось таку от з кільцями і з катушкою. Це, можна сказати, відносимо вже мінус махових і плюс ось таких от з кільцями. Далі, якщо ви сидите в якійсь місцевості, де немає ні гіляк, ні зілля, маю на увазі зверху над вами, і вам просто можете з легкістю піднімати ось так от вудилище догори, звичайно, вам буде краще обрати вудилище з кільцями. Чому? Тому що ви при витягуванні риби піднімаєте вудилище доверху, попускаєте катушку, і риба, можна сказати, у вас в руках. А ось це вудилище завжди потрібно складати і розкладати, щоб дістати рибу. Тому і ось такі от пошкодження, і воно менше служить, ніж вудилище з кільцями. Тобто, якщо там, де дуже багато гілля, зілля, вам краще обрати ось таку от махалочку з мотовилом. Якщо ви рибалите на чистій місцевості, і у вас є змога підняти вудилище до гори, і так само ви не використовуєте дуже тонких оснащень, і так само для виважування більш великої риби, звичайно, вам буде зручніше рибалити ось таким вудилищем з кільцями. Ну, здається, це всі мої такі спостереження. Якщо у вас є ще якісь питання, чи ви ще щось можете додати, завжди буду радий розказати, пояснити, ну і взагалі прислухатись до ваших порад. Кому відео було цікаве, ставте лайк, коменти, підписки і до нових зустрічей!